Так. Така цікава задача сьогодні стоїть нам. Тут закопати таку трубу. Наш екскаватор 4 JCB 4CX і Caterpillar працюють в парі. Задача в них цікава. Потім ще кусочок дознімлю. Так. Все класно. Шуршать. Там бригада паяє. Такі цікаві, цікаві історії, цікаві завдання. Так, і сама основна задача в нас пластмасову трубу загнати в чехол металічний і тоді перетягнути її через канал, поставити тут. Тоді у нас все вийде гарно, чудово. Ну що ж, малий вже тягне футляр. Зараз ми тут перехопимо його нашим більшим дракончиком. Так, бувають різні і цікаві завдання. От він подає нам. Аби упор би його не перевернуло. Петре, перечепи ближче до середини, бо він ще сюди її подав. Перемістіть пас на середину. Тоді він подасть нам сюди, ми візьмемо її. Оу-оу!
Та відчепи згори, бля. Відчепи, б я дав до одну, що.
Що ж, цей теж переміщається. Зараз він стане позицію таку, що перехопить. Так, той ще трошки подасть ближче. Так. Так. Називається дует.
Отак. Самий відповідальний момент, коли вона має стати. Оба!
Ну то що лишаємо і
Хлопці, стекла дорогі. Отак. Робота йде. На зуби! Чіпай на зуби! От, молодець. Так, малиш там. Трошки ще сюди на нас. Ще чуть-чуть. Все, супер! Ставимо. Все, у нас стружка на місце. Лишається останні підготовчі процеси. Чик-чик. Так, Манюня поїхав. Зараз чіпаю пластмасову трубу. От так. Затягуємо трубу. Що ж, зараз оцим зажмемо, би футляр не втік. Робота кипить. Прижимаємо футляр. Останні штрихи. Так, переїжджаємо. Зараз чіпаємо, центруємо. Попадаємо в чехол. Самий відповідальний момент називається весілля пластикової труби і чехла.
Чіпався довго.
Не, добре, просто легше треба.
Його так не направо.
Ближче, цепи.
Поправляємо. Так все легко і скоро, але так. Добре, стоп. До себе, там той бік до себе, завертай, зроби йому більше туди. Так. Так. Весілля. Вот. Добре. Саме відповідає. Добре, візьми чуть-чуть, припідніми її догори в себе. Іване, візьми попри борт догори, піднімай її та її. Так, догори. О, догори трошки. Все, відбувається весілля. Труби і чехла. Тепер рівнаємо її, чуть центруємо. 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 Від себе, від себе, від себе. Ще трошки, ще від себе, Іване. Все. Відбулось весілля, проблем нема. Так, і зараз катапілер пхає її в чехол. Там вона вже в нас зайшла. Ми тут побачимо її на виході з чехла. От. Вона вже йде. Гарно йде. Ще чудненько. Так, манюня працює в дії. 4CX притримує, бо чехол не втік. От і все, вона тут. Супер. Петарда. Все там вони спаяють, з'єднають і буде бомба. Петь!